Альфред Адлер – австрійський психіатр і психолог, послідовник Зигмунда Фрейда, засновник індивідуальної психології, автор близько трьохсот книг та статей. Маючи конкретну мету, людина відчуває, що може подолати будь-які проблеми, тому що в ній живе її майбутній успіх. Почуття особистої цінності може виникати лише з досягнень, зі здатності долати труднощі. Нормальні люди лише ті, яких ви мало знаєте. Легше померти за ідею, ніж жити згідно її доктрин. Ніде неповторність особистості не проявляється більшою мірою, як у результатах її уяви. Тільки сміливі, впевнені в собі люди, які почуваються у світі як вдома, можуть отримувати переваги як з благ життя, так і з його труднощів. Ревнощі – це результат сильного і глибокого почуття неповноцінності. Як правило, ревнива людина боїться не втримати свого партнера, і в той самий момент, коли вона хоче керувати ним і впливати на нього різними проявами ревнощів, вона лише видає свою слабкість. Часто ми буваємо вражені, коли жахливі нещастя накривають нас через багато років після того, як ми неправильно оцінили іншу людину. Схильності, які ми спостерігаємо у дорослого, є безпосередньою проекцією пережитого в дитинстві. Дозволяти собі глузування з дітей – це майже злочин. Вони залишають у душі дитини незабутній слід, який впливає на її звички та вчинки у дорослому житті. Під самоізоляцією людини неважко виявити фундамент із честолюбства та марнославства.
Коли прагнення до влади стає надто сильним, це виявляється у злості і мстивості. Наше ставлення до іншої людини залежить від того, наскільки ми її розуміємо. А отже, таке розуміння є основою будь-яких відносин у суспільстві. Мета гніву – швидке насильницьке знищення будь-якої перешкоди. У багатьох людей стало звичкою приймати думки авторитетів на віру. Публіка сама бажає, щоб її обманювали. Вона готова повірити будь-яким вигадкам, не перевіряючи їх фактичну сторону. Така діяльність не привнесе в життя суспільства жодного порядку, а лише знову і знову призводитиме до бунту обманутих. Від нестачі контактів з іншими людьми народжується відчуження від них. Багато наших мук і страждань ми створюємо самі і переносимо їх, перебуваючи в полоні ідеї. Для людей взагалі характерно хапатися за думки, що виправдовують їхню соціальну установку, і відкидати будь-яку ідею, яка могла б перешкодити її виконанню. Люди наважуються робити тільки те, що згідно зі світоглядом має для них сенс. Психологічний розвиток відбувається лише тоді, коли в особи є ціль. Дитинство – це час безлічі питань, можливостей та наслідків. Найкращим способом перешкодити злочинам було б переконати всіх, що злочин – це лише прояв малодушності. Якщо ми посилимо покарання, то крім того, що залякаємо злочинця, ми також зміцнимо його віру у власний героїзм. Через відокремлений спосіб життя, який ми ведемо, мало хто з нас добре знайомий із природою людини.
Депресивні та хворі люди завжди є центром уваги в сім'ї. Таким чином, комплекс неповноцінності є джерелом їхньої сили. Вони невпинно скаржаться, що відчувають слабкість, втрачають вагу й тому подібне. Але незважаючи на це, вони сильніші за всіх інших. Вони пригнічують здорових людей. Це факт, який не повинен нас дивувати, бо в нашій культурі хвороба може давати певну силу та владу. Бути особливо невдачливим – ще один спосіб постійно відчувати власну важливість. Душа, ймовірно, складається головним чином із сили, що прагне до мети. Істина є якоюсь нескінченною задачею, яка вічно вабить, залишаючись, однак, вічно недосяжною. Ми знаємо значно більше, ніж розуміємо. Слідуйте за вашим серцем, але візьміть ваш мозок з собою.